Вітаю в магазині сантехніки RS4U, і сьогодні покажу вам ось такий класний змішувач для душу від бренду AIM. Так, друзі, ну, по-перше, подивіться, яке у нас люксове пакування. Це щось царське. Це можна навіть на подарунок любій дружині. <laughs> До речі, всі змішувачі йдуть запаковані в плівку, що дуже зручно, і на пошті нічого не постраждає. І 5 років гарантії на ці змішувачі від цього бренду. Що цікавого про цей бренд, це те, що він отримав нагороду на конкурсі Red Dot Award за найкращий дизайн змішувачів. І знаєте, я розумію, за що дали цю нагороду. Подивіться на цю форму. Сюди зверху можна щось покласти. По-друге, подивіться на форму ручки. Вона дуже зручна, якщо у вас пальці в милі. І взагалі загальна композиція виготовлена дуже гарно. Вже не кажучи про те, що це суцільний сплав латуні і дуже важкий сам змішувач. Друзі, в комплекті у нас все необхідне. Це шланг, він дуже надійний, він не перетреться, не зламається. Лієчка з тріщоткою, щоб ви чули, як перемикаються режими води. Є ексцентрики і є накладочки, чашки для змішувача. Друзі, мені дуже подобаються змішувачі від AIM. Вони дуже якісні, 5 років гарантії. Їх у нас дуже багато, тож завітайте до наш сайт rs4u.com.ua та обирайте у нас змішувачі. Це дуже гарний вибір.